Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Нову партію пасажирських вагонів замовила Укрзалізниця у Крюківського заводу. Україні можуть передати високошвидкісні поїзди Siemens. Як залізниця підготувалася до літнього сезону і чи будуть призначатися додаткові поїзди? Про це та інше далі в огляді. Відбувся тендер на закупівлю дев'яноста п'яти пасажирських вагонів для Укрзалізниці. На сайті закупівель Прозоро міститься інформація про підписання п'ятого червня цього року угоди з Крюківським заводом про постачання нових вагонів на суму більше п'яти мільярдів гривень. Тендер має дві позиції – вісімдесят вісім купейних спальних вагонів та сім вагонів, обладнаних для перевезення пасажирів з інвалідністю. Виробник повинен поставити нові вагони до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Нагадаю, що вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Укрзалізниця оголошувала аналогічний тендер на суму чотири з половиною мільярдів гривень, але згодом його було скасовано. Компанія зазначила, що пропозиція учасника торгів, це Крюківський вагонобудівний завод, не відповідала умовам технічної специфікації та іншим вимогам щодо предмета закупівлі тендерної документації. Останній раз Укрзалізниця замовляла нові пасажирські вагони у дві тисячі двадцять третьому році. За підсумками двох тендерів, Крюківський вагонобудівний завод повинен виготовити шістдесят шість вагонів зі спальними місцями різного типу. Сума контракту майже три мільярди гривень. Виробник повинен виконати замовлення до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Австрія може передати Україні швидкісні поїзди Siemens Velaro. Таку інформацію нещодавно оприлюднили ЗМІ з посиланням на українських урядовців. Перша заступниця міністра розвитку громад та території України Альона Шкрум зустрічалася у Києві з урядовим координатором Австрії з питань відбудови України Вольфгангом Анценгрубером. Йшлося, зокрема, про потенційні проєкти Укрзалізниці з компанією Siemens Mobility і можливість передачі дев'яти електропоїздів Velaro. Подробиць щодо вказаного проєкту не повідомляється. Тим часом у дві тисячі двадцять другому році німецька хвиля писала, що після введення санкцій проти Російської Федерації Siemens відмовився від виконання контракту на постачання російській залізниці тринадцяти високошвидкісних електропоїздів. З цієї кількості замовнику встигли передати лише чотири поїзда. Попри розірвання контракту, Siemens вирішив не зупиняти виробництво всієї партії і шукає ринок збуту для дев'яти поїздів. Розглядалися варіанти їх продажу Україні або Казахстану. Загальна вартість контракту для ер же де становила трохи більше одного мільярда євро. Літній сезон на залізниці традиційно характеризується підвищеним попитом на квитки та відповідно підготовкою вагонів до перевезень. Нещодавно Укрзалізниця звітувала, що понад тисяча сто пасажирських вагонів з кондиціонерами готові до роботи у спекотну погоду. Компанія нагадує, що під час купівлі квитків на схемах вагонів містяться позначення у вигляді сніжинки, вона означає, що у вагоні працює кондиціонер.
Укрзалізниця запевнила, що перед літнім сезоном проведено перевірку та сервісне обслуговування систем кондиціювання та вентиляції. У двадцяти двох міжнародних вагонах встановлені акумулятори збільшеної ємності, які дозволяють підтримувати комфортну температуру навіть під час тривалих стоянок, наприклад, при проходженні митниці. Подібна модернізація відбудеться ще у двадцяти трьох вагонах міжнародного напрямку. Для плацкартних вагонів, де раніше не передбачалося кондиціювання, знайдено рішення – встановлено промислові кондиціонери. Чотири таких вагони вже готові до рейсів і ще два на завершальному етапі робіт. Однак у коментарях на сторінці Укрзалізниці у Фейсбуці пасажири скаржаться, що попри наявність кондиціонерів у вагонах вони не працюють. Віктор Копачевський пише, що у вагоні поїзда «Хелм Дніпро» не працювало кондиціювання. Тетяна Мала їхала поїздом номер один Харків-Ворохта і також пише про проблеми з роботою кондиціонера у вагоні. Вікторія Калініна запитує щодо поїзда Київ-Кишинів. Вона цікавиться, чому у міжнародному поїзді вагони не обладнані кондиціонерами. Аналогічне питання залишив Віталій Лещов про поїзд Київ-Будапешт, в якому також вагони без кондиціонерів. Тим часом Укрзалізниця збільшує кількість рейсів поїздів на час підвищеного попиту у літній період. Компанія пише, що будуть призначатися додаткові поїзди до Одеси, Дніпра, Ужгорода, а також у напрямку гірських курортів у Карпатах. У сполученні Київ-Львів до існуючих поїздів додаватимуть причіпні вагони. Тим часом польський залізничний перевізник ес ка пе ел Cargo повідомив про готовність до запуску регулярних поїздів із Сянока до українського Хирова вже з червня цього року. Планується, що кожного дня на цьому маршруті курсуватимуть дві пари поїздів. Про це повідомили у департаменті дорожнього господарства Львівської облдержадміністрації. Планується запустити дві пари поїздів. Один з них відправлятиметься з Загужа через Сянок до Хирова, а інший із Сянока виїжджатиме до Загужа, а потім продовжуватиме рух до Хирова. Якщо у вас є бажання відвідати єдину в Україні найдовшу туристичну залізницю, тоді нагадую, що чотирнадцятого червня відбудеться новий тур на Гайворонській вузькоколійці. Цього разу Укрзалізниця пропонує новий маршрут Рудниця-Гайворон протяжністю майже вісімдесят кілометрів. У складі поїзда буде паровоз тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року випуску. На гостей очікує традиційна програма із фотостопами, обід на Південному Бузі, благодійний ярмарок на підтримку зе ес у, музейна експозиція унікального рухомого складу на станції Гайворон. Для участі у ретро-турі потрібно придбати квитки на сайті Укрзалізниці за маршрутом Рудниця-Гайворон. До місця відправлення туристичного поїзда можна дістатися з Києва, Львова, Тернополя, Хмельницького, Вінниці безпересадковими вагонами, що відправляться тринадцятого червня. Подробиці щодо участі в турі ви знайдете на сторінці Гайворонської вузькоколійки в соцмережах, посилання в описі відео. Підтримайте це відео своїми коментарями, також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати і канал «Залізні магістралі». Достатньо буде поставити вподобайку, також нагадую про функцію спонсорування і для ваших донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!